В цьому дві тисячі двадцять п'ятому році цих збурень, таких сонячних, як ніколи, багато. І от я знаю про те, що навіть є там знайомі в мене, які дуже так хвилюються за це, переживають, відслідковують, тому що це пов'язано із тиском. Так от, що стосується сонячної активності. Науковці розійшлися в своїх поглядах про певні астрологічні цикли. Одні стверджують про те, що такі астрологічні цикли відбуваються як збільшення сонячної активності один раз на дванадцять років. Другі говорять про одинадцять років. Але всі сходяться в тому, що це є певна закономірність, якій вже тисячі років. І це просто астрологія. Так от, якщо запитати астрологів, то ми побачимо, що попередні активності сонячні були в дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому році. Ну і тоді не тяжко вирахувати, коли була наступна сонячна активність. Вона була в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках.